Вони лихоманково почали шукати, де ж тоді можна створити нам загрозу, щоб все ж таки ми туди кинули резерви. Тобто загальна ця картина цілком зрозуміла. А от чому вони обрали для цього саме Мар'їнку, це для мене, я це називаю для себе загадка Герасимова. От, тому що, як на мене, вибір, м'яко кажучи, не оптимальний. Авдіївка – це такий дуже потужний укріплений район. От з того, що у всіх у нас, скажімо, в пам'яті з цієї війни, це Азовсталь. Так от Авдіївка по ландшафту, по забудові дуже схожа на район Азовсталі. Це теж така потужна промзона, яка ще й посилена фортифікацією. От, і вони не дарма об неї розбивались всі ці попередні роки. Вважати, що зараз щось поміняється, ну, підстав нема. Але чомусь вони обрали саме Авдіївку. Ну, пояснення їхніх воєнкорів звучать доволі, якщо чесно, комічно, що це ледь не гуманітарна операція, що саме з Авдіївки ми обстрілюємо Донецьк та Горлівку, і от нас треба звідти відсунути. Ну, от якось попередні 10 років їх не напрягало, що ми обстрілюємо звідти Донецьк і Горлівку, а от саме зараз вони раптом різко згадали там от про цей аспект. Ну, окей. Отже, що там відбувається? Ну, там є хороші новини, є погані. От я думаю, що варто почати з поганих. В першу чергу, там дуже посилилася москальська авіація. От найважче, що зараз, власне, витримують наші захисники і захисниці в Авдіївці, це саме оці авіаудари з використанням так званих бетонобойних оцих бомб КАБ-500. Цифра 500 в назві – це, власне, її вага. Тобто це півтонні бомби. От я бачив їх в роботі, це абсолютно страшна штука. Коли таке вибухає навіть біля дев'ятиповерхового будинку, то він складається просто весь. От, тобто це не коли снаряд попадає і просто, ну, там пробиває, а от тут просто, ну, от одна бомба, мінус один будинок, як мінімум. Тобто це дійсно така страшна штука. І при тому минулого року росіяни ну, дійсно винайшли дещо інноваційне, точніше не винайшли, спіонерили, але ж яка різниця? Головне, що воно працює. Вони змогли фактично так дуже спримітивлено скопіювати американську плануючу бомбу JDAM. Тобто вони до цих КАБ-500 навчились приробляти крильця і яку-не-яку систему керування. В результаті ця бомба стала плануючою, вони скидають її з літаків десь ще за 20 кілометрів до лінії фронту, тобто їх літаки не заходять в зону дії нашої ППО, і от вже сама бомба звідти летить над лінією фронту і прилітає, от, наприклад, по Авдіївці. Дуже неприємна штука, збивати це нереально. От, і вона, як на москальські мірки, то вона відносно точна, ця вже крилата КАБ-500. Ну, насправді це не наше розуміння точності, це ми вже тепер зараз баловані, ми звикли, що коли ми отримуємо натівську техніку, то точно це плюс-мінус 5 метрів. От, ну, в них плюс-мінус 500 метрів. Але як для орків, це вже дуже гарні показники, тому що раніше прилітало плюс-мінус кілька кілометрів. От, Вони, в принципі, раніше працювали тільки по площах, а тут, ну, хоча б по району. От, і минулого літа ми вперше зіткнулися з цими бомбочками, але тоді вони їх робили десь приблизно 20 штук на місяць. Наразі вони таки змогли поставити це діло на конвейер, і наразі по Авдіївці прилітає десь до 20 таких бомб на добу. От це, мабуть, найбільш, власне, неприємно, що там відбувається. Ще треба чесно визнати, що у росіян є деякі успіхи по краях, тобто не в самій Авдіївці, а от на її флангах. Вони змогли там віджати практично всю сіру зону. Сіра зона там була якраз, і от вони її наразі зайняли, вже все, сірої зони нема, всюди є саме таке пряме зіткнення впритул. І з півночі вони навіть досягнули деяких серйозних успіхів, а саме вони майже вийшли до траси, власне, яка з'єднує Авдіївку з тилом. І оце дійсно дуже неприємно. Вони зараз в 3,5 кілометрах від цієї траси, тобто вони її не перерізали, але на війні 3,5 кілометра, ну це та відстань, на яку прилітає вже все. Тобто це вже не тільки артилерія навіть криє, а це вже криють навіть міномети. Таким чином, користування трасою стало вкрай ускладненим, не неможливим. Насправді, ми вже маємо подібний досвід. Коли була оборона Бахмута, то останні десь місяці три траса в Часовому Ярі була точно під таким вогневим контролем, але нею все одно постійно користувались, переважно просто в нічний час. Тобто це тепер траса, якою їздять вночі, якою їздять дуже так, в такому екстремальному режимі, яку саме от проскакують. От наразі Авдіївська траса от в такому ж стані, тобто нею користуються вночі і екстремально. Безпосередньої загрози прямо зараз для гарнізона це не створює, бо в Авдіївці не тільки хороша фортифікація, а й дуже серйозні запаси. Навіть, не дай Боже, була б повна ізоляція, там на пару місяців є. Але, звичайно, що в будь-якому разі хороша логістика дуже покращує життя. Тому найближча, власна задача, яка стоїть перед нашими захисниками, це якось відсунути орків подалі від траси. От, дуже сподіваюся, що за скількись там днів ми почуємо якісь новини з цього приводу. Ну, тепер переходимо до хороших новин. А хороші новини з-під Авдіївки – це, власне, те, що росіяни чомусь вирішили, що от вартувало їм так нормально посипати по Авдіївці своїми бомбочками, так, мабуть, там всі вже злякались, і тому можна йти от просто вже на штурм. От. Ну, на штурм вони сходили просто епічно. Чесно кажучи, це для мене величезна загадка, як так можна. Справа в тому, що аби ж вони вперше так ходили. Але це Вугледар номер 2, ну, а точніше навіть не 2. Я нагадаю, що під Вугледаром в них було 4 спроби наступу бронеколоннами, от по дорогах через мінні поля.
І 4 рази їх просто всі спалювали. От тільки на четвертий вони там унялись. От так от, власне, а тепер під Авдіївкою ми спостерігали мою попитку номер 5. От, власне, один в один. От реально, от Вугледар, от в деталях просто. Тобто вони не просто на ті ж граблі наступили, вони от саме, можна сказати, принесли з собою ті самі граблі, акуратно їх виклали, на них стрибнули. От, і результат оцього першого штурму по ґрунтових дорожках колоннами поміж мінними полями – це мінус 3 батальйони тактичних груп. Тобто за один штурм просто мінус 3 батальйона орків. Ну, не знаю, по особовому складу хтось там, в принципі, міг і вижити і потікати, от. Але принаймні, як мінімум, у 3 батальйонів техніка спалена вся, ну, а зазвичай разом з цією технікою горить і чимало особового складу. Ну, далі мені вже було дуже цікаво, скільки разів вони тут будуть повторювати. От, я кажу, в Вугледарі було 4. Ну, поки, от в цьому плані, поки, на жаль, новини не втішні. Поки їм принаймні одного такого разу вистачило. Наступні дні, от, а нагадаю, що це ми зараз говоримо про 10 число. Це 10 числа, отак епічно спалили 3 батальйони. Після цього вони погнали вперед голу піхоту. Після цього вони погнали вперед голу піхоту, наступні дні вже штурмують. То вони то люди крайнощів. От то вони одразу цілу бронеколону женуть, то взагалі женуть піхоту без взагалі прикриття бронетехніки. От ми, от, наприклад, дуже чітко дозуємо. В нас наступають невеликі групи піхоти при пропорційній маленькій кількості броні, придані до кожної групи. Там, наприклад, стандартний, наприклад, варіант – це 2-3 бехи і 2 танчика, от, які один одного по черзі прикривають. От, ну, а тут, я ж кажу, то густо, то пусто. То три повних батальйонно-тактичних групи з усією броньою, з десятками одиниць, то навпаки. От тепер туди ходить гола піхота вообще без броні. От, ходить невеликими групами і так само з невеликими успіхами. Тобто поки що їх всіх, ну, я не хочу ж вводити в оману наших глядачів, вживаючи слово «спокійно», бо на війні спокою нема. Але от наскільки ми це вживаємо в нашому військовому розумінні, так от да, їх абсолютно спокійно просто кладуть, ці маленькі групи, після цього ще встигають спокійненько перекурити, чекаючи наступне. От, тобто це дуже поки далеко від тих м'ясних штурмів, якими вони видавили нас із Бахмута. Нагадаю, що тоді вони теж нас видали не броньою, а саме піхотою. Але тоді вони просто гнали її дуже великими масами. І коли одну, дві, навіть три хвилі встигали покласти, а четверта заходила. Просто того, що були вимотані наші захисники, перегрівались стволи, закінчувався БК і так далі. Так от тут в них, судячи з усього, такої людської маси просто нема.
Та й, власне, нагадаємо, що тоді Бахмут вони вижимали в першу чергу силами зеків. Туди Пригожин привіз тоді, власне, по-перше, операцію командували вагнери, яким було взагалі от байдуже на все просто. Вони привезли туди саме оце м'ясо із ГУЛАГу, гнали його вперед під кулеметами ззаду і привезли 50 тисяч одних тільки зеків, це не кажучи вже про всі придані підрозділи. І тоді 20 тисяч тільки власне мертвими поклали, а практично всі решта були поранені. Це, власне, дані самого ж Пригожина, там земля йому скловатою. <laughs> Так от, судячи з усього, просто в Авдіївці вони б хотіли повторити, а людей нема. От вони б знов не проти таких м'ясних штурмів, а все, нема Вагнера, нема Гулага, є звичайні мобіки-солдатики, а вони вже так не ходять. От тому поки спостерігаємо там спробу таких акуратних, робких, я б сказав, піхотних штурмів малими групами, ну, щоправда, на фоні оцього от неприємного дуже пресу авіації.